Дві людини загинули та одна травмована через обстріли у Шахтарському. Після поранення та полону повернувся на службу. 24-річний морпіх Михайло Ротар з Дніпропетровщини був у російському полоні понад 100 днів. У культурному хабі «Донеччина», що у Києві, провели танцювальний майстер-клас народного танцю для переселенців.
За добу російські окупанти обстріляли 18 населених пунктів Донецької області. Поцілили по житлових будинках, авіацією, ракетами, реактивними системами залпового вогню та артилерією, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Пошкоджено приватний будинок і навчальний заклад. Ворог атакував Красногорівку, травмовано місцевих жителів. Внаслідок артнальоту на селище Нью-Йорк є поранені, руйнувань зазнали три приватних оселі. Відомо про двох поранених цивільних і 11 пошкоджених рашистами будинків у Бахмуті. Дві ракети С-300 російські війська спрямували по Краматорську. Пошкодили 14 приватних будинків, школу, амбулаторію, зупинку громадського транспорту. Інформації про постраждалих не надходило.
Близько 30 разів російська армія відкривала вогонь по Авдіївці, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Травмованих та загиблих за минулу добу немає. Окупанти обстрілюють житлові квартали.
Вчора вдень там було дуже багато обстрілів. Гради били, і касетні гради, і ствольна артилерія, міномети, танковий обстріл був, 4 ракетних удари відбулося по місту. На рахунок евакуації, їдуть потроху, не так, як би хотілося. На зараз в місті офіційно залишається 1787 людей, серед них одна неповнолітня особа.
6 разів російські війська обстріляли Курахівську громаду. З ураганів поцілили по селищу Дачне та Кураховому, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Він зазначив, що у Кураховому без електропостачання залишилось понад 500 жителів. З Красногорівки поліцейські екіпажу «Білий Янгол» вивезли матір з 9-річним сином. Жителям, що залишаються, привезли гуманітарну допомогу.
Ой, спасибо вам за хлеб, прям я не знаю, какое спасибо.
Да, а то нам 3 километра туда, 3 обратно идти. Нигде магазина нету.
Да еще и хлеб, если там не факт.
Також правоохоронці доставили до Єлизаветівки речі першої необхідності – корм для тварин та подарунки для дітей. Олександра Зус, Суспільне новини, Донбас.
На цих кадрах серед сотні звільнених з полону українських захисників і 24-річний Михайло на псевдо Варан. На фронт, каже, рвався ще школярем з початку АТО. У 2017-му підписав контракт. З грудня 2020-го боронив Широкине. Повномасштабне вторгнення зустрів під Маріуполем. Вже поранений, з осколками в ногах і обличчі, потрапив на Азовсталь.
Вони на двох машинах з заводу Азовсталі виїхали серед білого дня на завод Ілліча, щоб нас забрати.
І це просто було диво, тому що вони через ворога прорвалися до нас. Ми сіли всі можливі машини, які там були. Уже серед білого дня ми проїжджали через пости, ми проїжджали, так сказати, через ворога, проїхали.
Разом з іншими оборонцями Азовсталі за наказом командування Михайло залишив завод. Згадує, наостанок псували зброю і боєкомплекти, щоб ворог нічого не отримав. Хлопець потрапив в полон в Оленівку. Каже, в бараці на 200 людей було 750. Після пожежі разом з іншими полоненими діставав десятки обгорілих тіл. Каже, це був справжній російський теракт.
Нам сказали, типу, що ми будемо тут робити спальні місця, бо ще завезуть полонених, і типу, їх треба десь розташовувати. Так сказати, що в наших бараках вже місць немає, потрібно ще зробити місце. І ми робили хлопцям місця. Потім в один момент просто заводять азовців туди. Через 2 дні туди потрапляє, так сказати, пару снарядів. Це була ніч.
В Оленівці знущань було менше, згадує Михайло.
Ми просто почули голосний.
Коли потрапив до Волгоградського СИЗО, почалися справжні тортури.
Ми подумали, що десь на території впало, але все ж таки. Потім те, що я запам'ятав, це, мабуть, два допроси спецслужб російських по 6 годин. Вони підв'язували до мене дроти, пропускали через мене струм, лупцювали і намагалися максимально витягнути з мене інформацію.
Михайло провів у полоні 9 місяців і 2 дні. Після реабілітації відпустки у рідному місті Апостолове на Дніпропетровщині він знову повертається на службу.
Я вже просто бачу, як майорить наш прапор на наших старих кордонах під Луганськом, під Донецьком і навіть в Криму. І бачу, як ми святкуємо нашу перемогу в наших лавах, як хлопці вже повертаються до своїх домівок, їх зустрічають рідні. Перемога буде, вона буде тільки за нами, тому що наш народ, точніше, наша нація, як не завжди стала сильною.
Після перемоги Михайло планує далі продовжувати службу. Зараз він старший матрос. Хоче в майбутньому пройти навчання і стати офіцером. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три.
Це один з елементів українського танцю падебуре. Його опановують учасники майстер-класу разом з балетмейстерами. Одна з учасниць – Дар'я, дівчина-переселенка з Костянтинівки. В Києві живе майже рік. Каже, танцями займається 8 років.
У мене багато кубків, я багато вигравала. І з колективами їздила, так, <laughs> боліла за своїх друзів. Ось, і танцювала номери, які сама становила. Ось зараз приймаю участь у онлайн-конкурсі. Ось, може, пройду в другий тур. Так я вже всі рухи знала, але ось варіанти, як їх відтворювати, то я не знала, і мені спочатку було так цікаво. Ну, це так. Але вийшло все потім.
Ще один з елементів танцю – припадання. Опановує його Софія. Дівчина розповідає, займається хореографією 10 років та елементи народних танців вивчає вперше.
Спочатку я займалася східними танцями, потім перейшла до сучасних танців. І от разом з колективом «Сонечки» я навчилася і класичному танцю. Мені дуже цікаво, дуже подобається це все пробувати, пробувати ці різні стилі. Та мені дуже подобається, але я намагаюсь, дещо не дуже вдається, але я намагаюсь.
Проводять навчання для переселенців балетмейстери Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. Вчать учасників трюків танцю гопак. Всього 10 елементів танцю для жінок та 13 для чоловіків.
Майстер-клас спрямований перш за все на вивчення українського народного танцю регіон Центральна Україна. Взагалі всі ці заходи, події такого роду, вони дуже популяризують український танець. Хочеться, щоб більше дітей приходило на такого роду події, тому що зараз на часі.
Це саме основи української хореографії Центральної України, саме ансамблю Вірського. Як робимо ми в ансамблі Вірського, що ми перенесли на власному досвіді, знаходячись на сцені, на протязі свого творчого, так би мовити, життя.
Провели захід у культурному хабі «Донеччина», що у Києві. Учасники могли доєднуватися до майстер-класу онлайн.
Це мистецькі школи Донецької області, всієї Донецької області, це працівники закладів культури клубного типу, тобто то будинки культури, сільські будинки культури, клуби, центри народної творчості та подібні заклади культури, саме заклади культури Донецької області. Онлайн зараз до нас долучилося близько 30 осіб. До нас долучився наш коледж, представники нашого Бахмутського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Карабиця, тобто і учні, і викладачі сьогодні з нами.
Всього у заході взяли участь близько 50 жителів з Донеччини. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Мы уже 4 кабинета прошли, да.
Ну, от, ви можете вже видихнути, ви вже чай будете. Ви можете розмовляти про що хочете, якою українською мовою, якщо хочете.
Якщо хочете українською, хочете російською.
Можете вже висловлюватися, тут вам ніхто вже за це нічого не зробить.
Так зустрічають у пункті допомоги «Атмосфера» тих українців, хто вирішив повернутися до України з окупованих Росією територій чи був примусово вивезений звідти.
Мы едем с Донецкой области, соседей с Луганской. Тоже год в оккупации. Мы, получается, два раза влетели.
Получается, мы жили в одном селе в 2014 году. Его забрали. Мы оттуда выехали. А 24-го опять. Теперь едем в Одессу. <laughs> Надеюсь, я туда не дойду.
Яна розповідає, з їхнього села евакуаційних коридорів не було. Вони одразу з початком повномасштабної війни опинились в окупації. Нині виїжджають, аби старша дитина могла вступити до українського вишу. Аби виїхати, треба було пройти перевірку спецслужб з російської сторони.
Через Телеграм. Сейчас очень много этих каналов помогают, рассказывают, как чистить телефоны, как вот это все, <clears throat> что говорить, что хотят услышать, чего нельзя говорить. Ну, реально, потому что, честно сказать, ну, даже вот они спрашивают, ну, как вы относитесь к оккупации? Для нас оккупанты они, а нужно, ну, переворачивать, это просто, ну, в мозгах мне, это просто капец. Чей Крым, как вы относитесь к СВО, вот это все, это, ну, нужно отвечать так, чтобы, ну, что хотят слышать они.
Волонтери з людьми залишаються тут цілодобово. Той, хто не встиг пройти перевірку українськими спецслужбами до комендантської години, може тут переночувати.
Тут у нас така кімната, вона, як ми її називаємо, дитяча, але вона більш така сімейна, тому що тут у нас можуть і дітки розташовуватися, є тут у нас ще розкладний такий манеж. От, і тут багато іграшок, і коли багато дітей, в принципі, у нас кожного дня є діти різних віків, тому вони тут прямо в цій кімнаті розкладають, тут малювати можуть, там іграшок у них багато. От. І їм тут так трошки, знаєте, відходять від стресу після дороги важкої.
Пройти пішки люди, які повертаються в Україну, мають близько 2 кілометрів від російської Колотилівки до українського пункту пропуску. Цей коридор діє тільки в один бік. Вдень через пункт допомоги проходить від 60 до 90 людей, розповідають волонтери. Працюють тут цілодобово.
Прийняти людей, дати гарячого, погодувати, побалакати. Можемо понянчити дітей, поки мами кушають. У нас вже случаї були, що прединсультне состояние, ми визивали скору, і люди приїжджала скора. Ну, слава Богу, все нормально.
Люди, перебуваючи у інформаційному вакуумі, розповідає волонтер організації «Плурітон» Віталій, сплачують перевізникам в рази більші суми, не знаючи, що з Краснопілля можна доїхати і рейсовим транспортом.
Часто цих людей залишають. Півгрупи можуть забрати, а якщо У нас бесплатно работают волонтеры, которые довозят людей, куда им нужно.
А мы даже не знали об этом.
Просто не нужно платить, мы знаем, что вы платите очень большие деньги.
15 тысяч рублей.
20 тысяч? Это еще дешево, потому что многие больше называют.
20 тисяч російських рублів або 10 тисяч гривень цього разу українці сплатили, аби їх з боку Росії довезли до пункту пропуску Колотилівка, а з українського боку доправили до Києва.
Коли вони в Росії платять гроші, вони не знають, хто буде зустрічати зі сторони України. Росія домовляється, російські перевізники домовляються якимось чином з українськими, що вони їх тут будуть зустрічати і довозити їх по всім містам України, куди потрібно, за великі кошти. Але ми тут знаходимося щодня і ми бачимо, що вони не завжди є якимись порядними людьми. Часто цих людей залишають. Півгрупи можуть забрати, а якщо перевірка затягується, можуть залишити декількох людей на ніч просто на вулиці і поїхати.
Звернутися за допомогою до волонтерів можна на сторінку організації у соцмережах або за номером, вказаним на екрані.
Тут нічого взагалі боятись, і вас тут зустрінуть, у вас все пройде добре. Ми надаємо не тільки допомогу на цьому пункті, а й всебічну допомогу та підтримку після того, як люди покидають наш пункт. Тобто до нас можна звертатися за допомогою пошуку житла, роботи, якихось юридичних моментів, оформлення документів і так далі. До того ж, ми реєструємо людей на виплату грошової допомоги.
За час діяльності атмосфери від лютого цього року, говорить Катерина, пунктом скористались понад 7 сотень людей. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.